В Україні чути голоси лише ухилянтів, бо військові воюють, але вони повернуться і будуть ставити питання. Наприклад, чому ви нашого побратима з Т Ц К принижували та ображали? Таку думку висловив голова Ради резервістів сухопутних військ Тимочко. І в дечому він прав. Ми повернемось і ми будемо ставити питання. Але питання будуть не до цивільних, взагалі не до них. До них, по більшій мірі, питань немає жодних. Питання будуть до влади української. Чому у нас таке хренове забезпечення? Чому досі всі, о Боже, як їх, хабарники, не хабарники? Чому вони не по тюрмах? Чому ви цивільних ухилянтами називаєте? ТЦКшники також ухилянти, поліція, по більшій мірі, також ухилянти, бо, ну, ухилянтом вважається кожен, хто може воювати і не воює, так? Згідно вашої логіки, це ухилянт. Чому депутати не воюють? Чому їхні діти не воюють? В них є сини. Наприклад, якби в нашому підрозділі був син якогось депутата, я я впевнений, що цей підрозділ був би добре забезпечений. Всім. В чому проблема? Чому ухилянти лише цивільні? Давайте в такому разі всіх називати ухилянтами. Всіх до єдиного, бо кожен хто може. Тож, <clears throat> мене ще також цікавить питання, чому українська влада дозволяє налаштовувати військових проти цивільних? Для чого це? Я не знаю, я скільки це аналізував, я не розумію. Є в мене там, звичайно, якісь думки на цю тему, ось, але то лише думки і такі собі догадки, ні? Тож, я б на вашому місці взагалі не допускав би до жодних медіа оцих всіх, хто налаштовує військових проти цивільних, хто <laughs> боготворить Т Ц К і поліцію. Звичайно, вони треба, і Т Ц К, і поліція. Звичайно, і там є нормальні, адекватні хлопці, люди. Ось, але <clears throat> більшість, на мою думку, це просто ухилянти. Отак. Вони там, щоб не йти воювати. Так само деякі хлопці є, нормальні хлопці з Т Ц К, які можуть воювати, які можуть виконувати бойову задачу, які здорові. Але цього не роблять. Звичайно, бо їм легше знайти когось, хто буде це робити замість них. Якогось діда старого, ось якогось, не знаю, там, неповносправного, того, хто не може виконувати нормально фізичні вправи. От таких легше відправити замість себе. Ось оце Т Ц К, в цьому їхня суть, мені, на, на мій погляд особистий. Тож якось їх виправдовувати, називаючи цивільних ухилянтами, ну вибачте, то вже перебор.